А ви
Карінка, не відкривала дверки, ні. Дядя прийшов, відкрив двері, так? Головку таку. Каже, дякую. Дивись на дядю. Каже, дякую. Скажи, каже, дякую.
скажи дякую, Карін.
Скажи, язичок. Пока, пока, пока. Пока, пока. Все. До побачення, дякуємо вам дуже велике.
До побачення.
Я вийшла до сусідки в сорок, ой, в тридцять п'яту квартиру за цибулькою, треба було терміново. От. І моментальне діло. Я вийшла звідти до дверей, а двері захлопнуті. Кричала, кричала, Каріночка, Каріночка, відкрий, відкрий. От, і вона не, не обзивалася під дверима. І так ми визвали вас на допомогу, МЧСників. І ви приїхали на допомогу, нам відкрили двері. І дуже вам вдячні за вашу турботу, що потурбувалися за нас, приїхали на допомогу нам.
До нас поступило повідомлення, що по вулиці Червоноармійській у житловому будівлі квартири зачинилася півторарічна дівчинка. Прибувши до місця виклику, ми намагалися чим скоріше відкрити двері для того, щоб дитина опанувала свій страх, щоб їй було у квартирі страшно, вона знаходилася самостійно. Зайшовши в квартиру, ми дитину взяли на руки, заспокоїли і після чого передали її матері.